Я вам хочу взагалі сказати, яке в мене ставлення до символіки України. Коли ви перемагаєте з ім'ям своєї країни, а моє ім'я і моє ім'я Україна – це одне й те саме. Коли я чую Ukraine або коли я чую Україна, я розумію, ну, що це як покликати Руслану. Не знаю, це така от дуже сильна в мене моє ставлення, скажімо так. І ми тоді, коли приїхали в Стамбул, ми хотіли зробити просто Стамбул імені України. І настільки ми це робили щиро і захоплено, що виглядало воно, знаєте, як ви заїжджаєте на якийсь фестиваль чи на якийсь там захід інтернаціональний, де от всі привезли щось своє, і Україна заїхала, і от своїм захопленням ми привезли і буклети тоді, привезли, навіть салом годували турків, які, ви розумієте, там їм не можна <laughs> їсти сало. Ми навіть на прес-конференції журналістам нарізали канапки з салом, вони попробували, були дуже захоплені, ми їм там трошечки показували. Та пригадую, коли ми перемогли, ми навіть всім горілки налили, і вже всі були щасливі. Якось ми хотіли людей захоплювати тим, що, ну, Україна несе якусь особливу енергію. Просто ми такі були щирі тоді, ми так хотіли, щоб весь світ розумів, що Україна має якусь такий потенціал, таку енергетику, яку дуже довго тримали в клітці, але вона зараз от вже вирвалась на волю і хоче бути просто корисна всім у світі. Якось це відбулося тоді дуже щиро, і всі ходили, і прапори в день перемоги на Євробаченні, турки підняли тоді, пам'ятаю, весь зал піднімає жовто-блакитний прапор. 2004 рік. Думаю, ну як, нашій делегації 60 чоловік, і все. І тоді ми, звичайно, співали гімн після перемоги, ми такі були, ну, дуже, дуже натхнені. Все це потім представлення України, я от зараз дуже важливі речі скажу, ми обмежували навіть себе в побуті, ми боялися якось, щоб, не дай Господи, щось там, навіть якщо нам на фуршетах десь там пропонували, давайте з нами там якось розділимо радість, там трошки випийте. Ми кажемо, ні-ні, ми от будемо тримати імідж України. Тобто ми завжди в команді говорили, люди, пам'ятайте, що ми представляємо Україну. От до чого я веду, що за 10 років в мене в голові так просто виїлося, ще з перемоги в Слов'янському базарі, ще кілька було потім так само важливих етапів. Пам'ятайте, що ми представляємо Україну. Моя любов до, скажімо, всього пов'язаного з історією, з символом України, походить ще від Героя України, вже сьогодні покійного, Возницького Бориса Григоровича. Це директор Львівської галереї мистецтв, людина, яка, ну, показала мені, що таке історія, що таке замки України. Коли ми вивчали фольклористику, я розуміла, ну, країна, в якій 24 етнічні групи разом, ну, це як мультикраїна, мультинаціональна країна. Я думаю, ну, це, можливо, напевно, таке чудо по-справжньому, знаєте, в свободі. Не те, що хтось когось там нав'язує, як це було в Радянському Союзі, а от так, живи, як хочеш. Все це для мене створило позицію унікальності. Україна унікальна, Україна неповторна. І от я це все тримаючи, ясно, що коли сталася Наша революція на Майдані зараз, я її, правда, називаю для себе революція духу. Для мене це якось більш широке поняття, і бо я хотіла, щоб українці показали характер. І для нас гімн мав перше, напевно, за все життя мав якесь енергетичне значення. Співаючи його, ми знали, що з нами нічого не буде. Виконуючи його, ми знали, що ми таким чином ми собі даємо якесь паливо особливе зсередини, яке нас тримає на цьому морозі. Кожну годину ми співали гімн. За весь час ми дуже приблизно порахували, десь 500 разів я заспівала гімн. Щонайменше, навіть коли в мене не було голосу, я все рівно знаходила якісь залишки там тих вібрацій, з яких я виконувала. Це була потреба, справжня потреба. Це той, скажімо, новий справжній стильний патріотизм, коли ви не робите, тому що так потрібно робити, бо це є традиція, і так до вас робили, і після вас так будуть робити. Ви робите, ви співаєте гімн, тому що ви не можете його не співати. І що найцікавіше, коли ми заспівали гімн, одразу на студентському Євромайдані ми один на одного дивлячись, кажемо, нам треба помолитися. У нас були з нами священники, і оця, скажімо, вся, <clears throat> я не можу вам, як це пояснити, весь цей обряд, який створився, це дійсно новий обряд. Гімн, молитва, гімн, молитва. Я пригадую, коли вже завершився Майдан трагічними подіями, люди кажуть, дуже довго ще згадували цю традицію, навіть були такі флешмоби між людьми, що рівно о 12 люди, навіть по інтернету, домовляючись, вставали, запалювали хто свічку, хто ліхтарик і співали гімн України. І дуже-дуже нам цього весь цей час бракувало, аж по сьогоднішню ніч, коли ми зробили ніч пам'яті розгону студентського Євромайдану, і раптом от 00:00, і я бачу, що люди, співаючи гімн, просто плачуть. Ну це якесь от воно, от ми голодні були всі півроку, чи скільки пройшло, і от нарешті ми зібрались на Майдані, знову заспівали гімн. Напевно, це повітря, напевно, це так, як чим ви живете зараз. Це наш захист і водночас наша найбільша енергія. Ці звуки і ці слова. Я зустрілася з людьми з Росії. Перше, що вони сказали, каже Руслана, у лютому, що ми думаємо, що дійсно викликало вже агресію Кремля, каже, ви втрутилися з Майдану, оцим виконанням гімну і молитвою, ви втрутилися в територію пропаганди Кремля, тому що вони вважали, що тільки вони в стані нав'язувати такі речі і контролювати їх. Тут ви виходите і просто встановлюєте свої правила, показуючи, що ви цим і є незалежна держава. І, каже, багато росіян почали настільки українцям співчувати і переживати ці події, каже, мільйони росіян просто аж до інтернету бігли, щоб подивитися, що з Майданом після роботи. І, каже, запалювали в тому числі ліхтарики, і ставили жовто-блакитні маленькі прапори. Людина, яка мені це сказала, я абсолютно цій людині довіряю, вона дуже авторитетна. І каже, це виконання гімну, мільйон росіян, каже, з вами виконували гімн. Ці люди, росіяни, вважають тепер гімн України рідним. Коли я зрозуміла, що це дійсно так. Я це усвідомила і Тому я розумію, чому така сильна агресія зараз на Україну відбувається. І ще я би хотіла вам сказати, що багато іноземців виконували гімн України, вони вивчили українською мовою гімн, і вони виконували гімн України, де я в світі їздила, вони співали гімн України зі мною. Завжди запалювали ліхтарики. Чи це був Європарламент в Брюсселі, чи це був, не знаю, в Вашингтоні будь-яка подія, де ми збиралися, де нагороджували нагородами Майдану мене, відзнаки всі по світу. Люди завжди вставали, чи в Нью-Йорку, коли Тіна Браун мене так само запросила на свою акцію Women of the World. Всі запалювали ліхтарики, чи аудиторія 100, чи 3 тисячі, чи 20 тисяч людей, які збиралися чи в Канаді, чи в Америці. Люди в Європі, всюди, де я була, всі знали гімн, ліхтарик. Я дуже рада, що на гімн з'явився цей символ запалювання світла. Запалювання світла – це особливий все. Це, напевно, Бог нам якось так спустив ту ідею на Майдані, що ми всі хотіли запалити світло, щоб було видно, скільки нас тут є і яка кількість людей вийшла показати своє прагнення до справедливості, до правди і до свободи. Тому світло, гімн, напевно, от я би так змалювала, що для нас гімн – це наше світло.